Усім вітання! Це Максим Гіленко, експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч Університатя Зоря. Це поєдинок відповідь. Тиждень тому луганська команда перемогла один нуль. Гадаю, більшість з вас цей матч дивилися, і е, він був таким не дуже багатим, м'яко кажучи, на моменти, але е, Зорі пощастило. Десь хлопці молодці, звичайно, вистраждали цю перемогу завдяки голу зі стандарту. Мені здається, що гра відповідь багато в чому буде схожою на те, що ми побачили. Обидві команди не володіють якимось розкішним кадровим потенціалом. І я думаю, що цього разу фортуна вже усміхнеться Університаті, можливо, дасться в знаки і перевага власного поля, підтримка своїх болівальників. Тому я думаю, що Університатя переможе Зорю із різницею саме в один м'яч, і доля протистояння вже буде вирішуватися в екстратаймах або ж у серії пенальті. Моя ставка – перемога Університаті в один м'яч із коефіцієнтом три з половиною. Якщо вам сподобався цей прогноз, то з вас підписка та вподобайка YouTube каналу «Рейтинг Букмекерів». Дякую за увагу.